Days of romantic prose and lilac wine. Nights out under the sky, watching stars align. Days of making sweet honey, Melissa lemon balm. Nights as warm as your breath on my chest, so calm. Now, baby, let the summer breeze carry us away. Let the summer breeze carry us away, baby, to a place where the sun always shines on to summer lovers. 'Cause before you know it, the summer has gone. Halfway into life, you think you
Всім добрий раночок. Я тільки що встала, зараз іду е, вниз спускатися. Сейчас десь дев'ять часов утра. Вот вже всі встали, і я как бы тоже. На вулиці просто супер сонячно, прекрасно, тепло, поэтому я іду. Значить, я вже поснідала, вже все пофоткала, відео познімала. Зараз я іду трохи поработаю, і ми підемо в одинадцять купатися. Поэтому вас ждет супер интересное видео. Значит, я уже готова, как бы. Еще никто не готов. Вчера я опаздывала.
Мы сегодня заранее приготовили.
Сегодня прям заранее, понимаете, да? Це Мимася.
Там і малина, там і крыжовник. Ну, ще треба попрацювати.
Феликс, что с хвостом?
Иди съешь абрикос.
Толечек, съешь абрикос?
Я его уже просила, он ни- никак.
Снима- Снимайте, носки снимать. Так, весь инструмент не взял. Ну, то, что у меня есть, то есть, а то все так.
Вот тут.
Це вот, вот, видите, почка. Именно, как бы, как бы тело.
Ну, в общем, мы уже как бы на кладочке. Сейчас будем купаться. Такая речка, такой крокодильчик. Все по плану. У мене супермодна кепочка, понимаете, да? Спека неймовірна, але то є добре.
Так что сейчас будем купаться. Як у вас дела?
Все добре, все добре.
Там все добре.
Що ви несете?
Це черешні для того, щоб наша вся молода компанія.
Да, и мы еще будем купаться с вами.
Бабушка, у вас як дела?
Замечательно. Внуки мои любимые будут плавать сейчас.
А, классно.
Да, давай ко мне-ка.
Стульчика не
А,
Да, давай ко мне-ка. Ksenia, давай-ка уже мне.
Мы долго не...
да, може тут сяду.
Давай ко мне.
Ну, бабушка, скажіть свій коментар. М?
Чудесный летний день.
Як ви покупались?
п'яте липня. Покупалися чудово. Водичка бодрящая. Погода замечательная.
Супер. Ми раді, що вам сподобалось. А що таке водички хоч, хочете попити? Як у вас дела? Що ви делаете?
Він пристає до мене. Забери його від мене.
Боже, ужас, к, не, не, к неповнолітнім пристають. Диви, диви. Тебе ще поцілує. Давай, давай, Толік, давай.
Толік.
Болік.
Сама ты толь.
А, Толянка, извините, Толянка, солянка.
Толянка.
Сама ты талянка.
Вона вообще-то Ksenia.
Да, а ты Толянка, солянка.
Сама ты селянка талянка.
Не.
Я
<laughs> Помогите, спасите. Как у вас дела?
Нормально.
Какие у вас планы?
Хороші.
Что вы будете делать?
Лежать.
И все?
Ні.
Что еще?
Гулять, помогать.
Чем помогать?
Їсти готувати, в городі город полоти.
А, і що у вас там росте?
Да. Кап, е, капуста, морковка, овочі різні, листя салата, е, цей.
Що да?
І різні такі от листя.
Взагалі, канікули двохтижневі у мене вийшли супер насичені, але е- єдине, що погода не дозволила купля... купатися, було вітряно і холодно, але останні три дні ми купалися, тому все окей. Е- два тижні в мене не виходило контенту на YouTube, тому що в мене тут взагалі нічого не прогружалося, окрім Інстаграму і Тіктоку, і то я чекала шістдесят хвилин, щоб воно прогрузилося. Але зараз не про це загалом. Я відпочила, попила мохіто, поговорила, побігала туди-сюди. Тобто мене, мене, мені все сподобалося. Зараз буду вже повертатися повноцінно зі своїм контентом, бо не знімала купу всього.
Тому я впевнена, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, тисніть лайк, не забувайте його коментувати, підписуйтесь і зустрінемось у наступному ролику. Па-па!
너를 마주할 때면 내 말투가 낯설어. 다가가면 사라질까봐.
Значить, всім добрий день. Я все ж таки вирішила привітатися. Привітатися, як ви поняли. Е- я, я була у ветеринара, точніше мій кіт, як ви бачили. Е- через те, що він те, що, що те сів на дачі, і йому плохо було. Вот зараз все хорошо, я навіть не знаю, де він. Ну, кудись, от йому зробили укольчики, все хорошо, завтра ще треба прийти. Що скажу, що все хорошо, значить ми йдемо на домашнє лікування, будемо укольчики ставити вдома. Вот. Ну, це вже все завтра. Я мала вам знімати супер класний влог, але що то пішло не так. Е, тому потім я була у лікарні, це було для коледжу, це на перше вересня ми вирішили зробити зараз. Ось тому якось так. Я зараз тільки що вдома, в мене було на цю... Скільки це? В одинадцять тридцять ми гру... А ні, в десять десь ми уїхали в ту ветеринарку, і вот в чотири часа дня я нарешті дома, начало пятого даже. Вот, поэтому как-то вот так. А сьогодні це, напевно, що останнє моє відео, а вже основний влог я буду знімати завтра. Тому побачимось. Всім добрий раночок! Я вже поснідала, зараз дев'ята ранку. Я буду вже збиратися, краситися до ветеринару. Ну, чисто так. Легко краситься. Вот, поэтому плани поки такі, а далі подивимось. В общем, я вже зібралася. А, от мій котичка. Зараз чекаю таксі.
В общем, а, ага. О, бачите, вони всі такі. І ти так само, і ти розумієш, що ти отак виглядаєш. Вот.
Отже, я вже вдома. Зараз переодягнуся. В ветеринарній клініці я була. Треба робити моєму котику уколчики. П'ять днів. Ось ми будемо робити. І загалом сам, самопочуття в нього нормальне, але нічого не їсть. Завтра буду дзвонити в клініку, щоб докладати, щоб їм сказати, яке самопочуття мого кота. Зараз я буду відпочивати, далі у мене деякі справи. Ось, все покажу, все розкажу, тому поки так.
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess That we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you.
Всім hello! Давно мене тут не було цілий день. Значить, чим я занималась? Я делала подарки, я лежала, я смотрела фильм. Вот. Зараз я що пойду покушу. А, їла я мороженку, їла я сухарики. Короче, все їла. Завтра я йду до ще одного лікаря, до дерматолога, що він мені там кое-що поставив печаточку. Ось, і загалом в мене на завтра планів ніяких немає, тому я не знаю, чим я буду займатися, подивимось. Загалом я сьогодні один подарунок зробила. Вот, і как-то так.